Богу. Життя йде не по твоєму плану, у розпачі стоїш ти і без сил, а у душі щемить глибока рана, свої тривоги Господу довір. Віддай усі проблеми в руки Бога, в най... найважчий час потішить Він тебе. Господь є добрий, завжди допоможе, Він сльози із твоїх очей зітре. Він батько добрий, завжди захищає своїх дітей, не лишить у біді. У важких моментах сили наділяє, подасть він поміч і твоїй журбі. Так як буває часом, бачиш зливу, та сонце виглядає з-поза хмар. Господь почує і твою молитву, дасть для душі твоїй також бальзам. Поклич до Бога, Він тебе почує, лиш віру май, тримайся його рук, хай твоє серце більше не сумує, бо лише з Богом зможеш все пройти. Амінь.